Владу Співак було призначено відповідальною особою за реалізацію проекту ООН з відновлення та розбудови миру в Полтавській міській територіальній громаді.
Наша команда продовжує залучати фінансування для Полтави та області завдяки нашій ініціативі та закликам допомогти Полтавщині. Наразі я перебуваю в головній штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку, де працюю над поглибленням співпраці Організації Об'єднаних Націй із Полтавою у сфері економіки, гуманітарної політики та інвестицій, а також звітую про існуючі проекти в рамках партнерства. Ми попрохали допомогти Полтавщині, щоб Полтавську область було включено до складу цільових громад проекту ООН із відновлення та розбудови миру, а також проекту EU for Recovery – розширення можливостей громад в Україні, який реалізує програма розвитку ООН разом із партнерами за фінансової підтримки Європейського Союзу. На реалізацію даного проекту у 8 областях України виділено фінансування у сумі 35 мільйонів доларів. У Полтавській області проект буде реалізовано в Полтаві, Миргороді, Лубнах, Кременчуці, Великих Сорочинцях, Мачухах, Решетилівці, Пирятині, Котельві, Опішні, Градизьку та в Козельщині. Ми поглиблюємо співпрацю з Європейським Союзом через програму розвитку Організації Об'єднаних Націй ПРООН. Полтава є дійсним членом мережі проекту ЄС ПРООН «Мери за економічне зростання», що відкриває перед нашим містом багато нових можливостей. Зокрема, в рамках цього проекту ми отримали можливість розробити власну ініціативу в номінації «Міські перетворення», на реалізацію якої ми тепер зможемо отримати грант у сумі до 60 тисяч євро. Завдяки нашій ініціативі разом з експертами ПРООН ми розпочали розробку стратегії розвитку Полтавської міської територіальної громади. Спеціалісти ПРООН Наталія Білюкіна та Наталія Осипенко є найкращими експертами, яких ми могли залучити. Кращих просто не існує. Це знову ж таки фінансування від Організації Об'єднаних Націй у вигляді креативних інтелектуальних інвестицій у розробку кращої програми розвитку. Якщо просто, разом із підприємцями, чиновниками, студентами, незалежними експертами і простими людьми ми розробимо план розбудови найкращого ідеального міста в Україні. Ми оберемо лінійку дій і заходів, які сформують раціональний план розбудови Полтави як з точки зору комунікаційних інструментів та системи управління, так і з точки зору розвитку реального сектору – парки, дороги, тротуари, садки та школи. Обіцяю, це буде найкраща стратегія громади із тих, які бачив світ. Я дякую Організації Об'єднаних Націй за співпрацю. Разом до перемоги!